Тебе не цінують в стосунках. І ось в чому причина. Причина в тому, що ти в стосунках постійно намагаєшся доводити свою цінність, замість того, щоб просто бути собою. Справжню любов не треба заслуговувати. Саме тому постарайся не змінювати себе, щоб вписатися у чиїсь очікування. Шукай того, хто полюбить тебе такою, яка ти насправді є. Якщо ж ти досі не знаєш, яка ти, то я запрошую тебе в особисту психотерапію.
Stop it. Get some help.
Хочеш, можеш звернутися до мене, хочеш, можеш звернутися до якогось іншого психолога, який тобі відгукується. Але зроби це. Мої відео ніколи не замінять тобі особистої психотерапії, але мізки твої на місце поставлять. Отож, підписуйся на мою сторіночку, щоб не пропустити нові відео. А з тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. Па-па!